Про заборону дозволеної приватизації. Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавим кейсом щодо приватизації землі фермером. До мене звернулася одна сільська рада з проблемним питанням. Фермер звернувся за приватизацію земель, які перебувають у нього в постійному користуванні. Ми, ви, мабуть, всі вже чули, що фермерам, зокрема, дозволили викупати землі, які перебувають у них в постійному користуванні. Викупати на пільгових умовах за нормативною грошовою оцінкою і з розстроченням платежів на десять років. А приватизація землі, в принципі, на час воєнного стану у нас заборонена. Проте в даній ситуації, розглянувши питання, я порадив Раді все ж таки дати згоду на приватизацію. Оскільки е, закон дійсно передбачає під час воєнного стану заборону приватизації, але з цієї заборони є е, виключення. Зокрема, можливо приватизувати землі, які були отримані в користування до дві тисячі другого року. Зокрема, фермерами, які отримували землю в постійне користування. Отже, приватизувати можна. Але друге питання – приватизувати скільки? І ось тут сто двадцять перша стаття Земельного кодексу України говорить чітко в розмірі середньої земельної частки паю. А оскільки у фермера землі значно більше в користуванні, ніж розмір паю по цій сільраді, я і запропонував такий варіант – приватизувати в розмірах паю і одночасно дати згоду на викуп решти земель. Але дуже люблю креативний підхід в праві. Е, очевидно, не сам фермер до цього додумався, хтось з моїх колег його консультував, і от у нього виникла така ідея. Я хочу приватизувати всю землю і маю на це підстави в розмірі паю для ведення фермерського господарства, а решту я приватизую для особистого селянського господарства та для ведення садівництва. З однієї сторони, нібито це можливо. Дійсно, вся ця земля отримана в постійне користування до набрання чинності земельним кодексом і, звісно, має право особа, яка користується цими землями, її приватизувати. Але щоб приватизувати частину з іншим цільовим призначенням, потрібно розробити відповідну документацію з землеустрою.
А підпункт п'ятий пункту двадцять сім Перехідних положень Земельного кодексу забороняє не тільки приватизацію під час воєнного стану, він забороняє надання дозволів на розробку документації з землеустрою. І хоча фермер теоретично має право приватизувати, але він не зможе змінити цільове призначення без документації з землеустрою, а цю документацію він не зможе розробити без дозволу відповідної ради. І, е, тому ця доволі креативна ідея насправді не спрацює. Втім, е, я допускаю, що фермер, його консультанти з цим не погодяться і звернуться до суду. В такому випадку готовий відстоювати інтереси місцевої ради, і буде дуже цікавий результат цієї справи. Хоча, зізнаюся, вже понад двадцять років я переважно захищаю саме фермерів, фермерські господарства. Але є ситуації, коли все ж таки вимоги закону стоять вище за власні уподобання.